Коли Оля побачила той папірець у кишені батькового пальта, вона подумала, що то жарт. Чекатиму на кладовищі о 16:00. Почерк не його, але куртка саме та, в якій тато ходив минулого тижня на річницю смерті мами. Тато був мовчазним останнім часом. Після маминої смерті він взагалі став іншим. Спершу якось тримався, а потім ніби вивітрився. Хазяйнував, готував, прибирав, але очі ніби не живі. А ось цей дивний запис. «Тату, ти нічого не хотів мені сказати?» – запитала Оля. «Що саме?» – мовив він, не піднімаючи очей. «Я знайшла записку. Чекатиму на кладовищі. Вона була в твоїй куртці». Тато знітився, встав і мовчки вийшов на балкон. І мовчання, від якого мороз по шкірі. Наступного ранку Оля поїхала в село, де похована мама. Її тоді давно ніхто не чекав. Після весілля вони переїхали в місто, а маму поховали там, де вона народилася. Кладовище знаходиться за річкою над обривом. Саме там, біля старого дерева, вона вперше побачила того чоловіка. Сидів на лавці, схожий на батьківський одяг, і усміхався. «Тату?» Але коли вона підійшла, він зник. Ніби розтанув. Лишилась лише фотографія, покладена на лавку. Оля принесла знімок татові. Він глянув і остовпів. «Де ти це взяла?» «На кладовищі. Там був чоловік, схожий на тебе. Він зник, лишивши цю світлину». Тато довго мовчав, потім мовив. «Це не жарт, це попередження». «Тату, хто на фото?» – запитала стурбована донька. «Чоловік, заради якого мама хотіла покинути нас із тобою. Його звали Роман. Вони були коханцями ще до того, як ми одружились. І навіть після. Вона кохала його завжди. А я дізнався про це надто пізно. Ти ж її не вигнав?» «Ні». Тяжко видихнув батько. Я підлаштував аварію на пішохідному переході. Я не мав наміру, але вона вийшла, а я не загальмував. Наступного тижня Оля знову поїхала на те кладовище. Тепер із страхом і ціллю. Чоловік сидів на тій же лавці, усміхався. «Ви Роман? А ти Олина донька? У тебе її очі. Ти знаєш, як вона померла?» Тато розповів, це була аварія. А він сказав, хто був за кермом? Бо я знаю, я був там. Що? Не повірила дівчина. Твій батько винен, але не тільки у смерті. Він винен, що ми з Олею не були разом. Він знав і все життя тримав її на ланцюгу. А тепер я хочу, щоб і ти знала, з ким жила.
Чому саме зараз? Бо я скоро помру, а правду не можна забирати з собою. І ще він повинен знати, що я не пробачив, і що я таки зустрів її, там, де він боявся. Оля повернулася додому і глянула на батька інакше. Я знаю про Романа. Він похилив голову. Я шкодую про це щодня, прошепотів він. Така моя плата. Я не вбивав її навмисно, але я не зупинився і не попередив. Я тоді був у такому стані, не хотів, щоб вона йшла. Я боявся бути нікому не потрібним. А тепер кожну ніч я бачу її обличчя, і Романа теж. У снах, на тій лавці. Він там на кладовищі чекає. Батько знітився. Він зібрався піти. Оля стояла у дверях, не знаючи, зупиняти чи дати йому дорогу. Я мушу, прошепотів він. Мені треба подивитися йому в очі, хоч раз. Він вийшов. У дворі було тихо, Оля зібралася і послідувала за ним. Роман все чекав. Старий, змарнілий, з пустотою в очах. Прийшов? Мовив тихо. Так, можеш добити. Заслужив. Роман підійшов ближче, зупинився, обидва мовчали. І раптом ззаду почувся чіткий, спокійний жіночий голос. Нарешті ви обоє тут. Обидва різко обернулися і побачили її. Олену, живу. Жінка стояла худа, бліда, але жива. Це неможливо, прошепотів батько. Я був на похороні. Ти був на похороні жінки, яку ти сплутав зі мною. Та й не дивно. У тій аварії загинула Люба, моя колега. Ми були схожі. Тоді було холодно. Я позичила їй плащ, щоб вийти в магазин. Доля вирішила все за нас. Але чому ти зникла? У Романа перехопило дух. Бо мені набридли ви обоє. Один хотів тримати мене за горло, другий тянув за душу. А я хотіла просто зникнути, побути нічиєю. І знаєш що? Я змогла вижити. Прожила без вас, але зараз я повернулася. Батько стояв блідий, мов крейда. Ти знала, що я... Так, знала, що ти не загальмував. Але й він. Вона кивнула на Романа. Зраджував мені не раз. Усі ви хотіли мене собі, але не питали, чого хочу я. То чого ти хочеш тепер? Запитала Оля, яка стояла осторонь шокована. Мати поглянула вбік і нарешті помітила її. В куточку очей з'явилися зморшки. Хочу, щоб нарешті хтось із вас просто дав мені спокій. Звернулася вона до чоловіків.
А ти, доню, не повторюй моїх помилок. Не живи чужим життям. Ти жива, прошепотів батько. Жива. 8 років я жива. 8 років ви жили без мене, а я без вас. Оля мовила. Їй було 27. 8 років тому, коли мати загинула в тій аварії, їй було 19. Саме тоді вона вперше виїхала на навчання в інше місто. Повернулася тільки на похорон. А тоді мама вже лежала в труні, в чорному пальті, схожому на її улюблене. Обличчя майже не видно. Чому? Оля дивилася мамі просто в очі. Чому ти не з'явилася? Олена зітхнула. Бо боялася. Не вас, себе. Твій батько мене кохав, але його любов душила. Роман був моїм вогнем, але той вогонь палив усе навколо. Вона сіла на лавку. Подивилася на старий клен, що похилився над похованням. У день тієї аварії сталося, що її прийняли за мене, і я не стала це заперечувати. Це був шанс. І ти просто пішла? Прошепотіла Оля. Не просто. Я втекла. В інше місто, під іншим іменем, працювала нянею. Я жила просто, спокійно, і кожного року приходила сюди, щоб побачити, як ви живете. І що ти бачила? Оля намагалася заглянути їй у вічі. Олена глянула на неї сумно. Я бачила доньку, що стала сильною. Бачила чоловіка, якого точила провина. Бачила Романа, який зруйнував сам себе, бо не міг пробачити світові, що я не з ним. Оля відчула, як щось тепле і гірке розтікається в грудях. А навіщо ти повернулася? Бо ти покликала мене. Не словами, а своїм болем. І я відчула, якщо зараз не з'явлюся, втрачу тебе назавжди. Ти вирішила просто зникнути? Голос Олі затремтів. Залишити мене без жодного слова? Я писала, не надіслала. Я 100 разів поверталась подумки, але кожного разу зупинялася, бо не була певна, що ти зможеш мені пробачити, і що я сама себе пробачу. Ти позбавила мене матері, вирвалось у доньки. Я зростала з порожнечею у серці. Я 100 разів питала себе, чому ти їхала саме того дня? Чому? Чому не залишилась? Олю. Олена зробила крок уперед, але зупинилася. Я тоді вже не жила. Я була тінню. І коли в тій аварії загинула Люба, а її тіло прийняли за моє, це був шанс. Єдиний. Я не могла ним не скористатись. А ми? А я?
Ти хоч знаєш, що ти з нами зробила? Зірвалась донька. Я приходила щороку, стояла отут за деревом, дивилась, як ти кладеш квіти, як говориш до могили, я плакала разом із тобою, але мовчки, бо боялась, що зруйную твоє життя ще раз. Оля заплющила очі. Вона згадувала суд, що тривав лічені дні. Батько, який повернувся додому без вироку, журналісти, що замовкли, ніби за чиїмось наказом. Ніхто так і не покарав його за ту аварію. І ця безкарність боліла не менше за мамине зникнення. Оля стояла мовчки. Гнів і туга, образа й надія боролися в ній. А чому зараз? Чому саме тепер? Бо ти більше не дитина. Бо я побачила, як ти стоїш перед вибором. Оля сіла на лавку, провела рукою по обличчю, ніби стирала всі роки. Я не можу тебе зрозуміти і пробачити, по-дорослому мовила донька, але це початок чогось нового між нами. Бо я хочу знати, хто ти тепер, і хочу, щоб ти дізналась, хто я без тебе була. Олена сіла поруч. Її руки ледь торкнулися дончиної. Звісно, якщо ти дозволиш. Сподобалась розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.